Привет. Попередній відос я робив дуже кінематографічним. Хотів прям настільки сильно передати оце відчуття переїзду, першого польоту в літаку. Сподівався, що ви теж проникнетеся цим духом, що й в мене був. Не знаю, наскільки вийшло, але дуже сильно срався з цим відео. А це відео, що зараз знімаю, нехай буде більш lifestyle формат. І розкажу вже про решту етапів, які зі мною сталися в цій країні. Уже після того, як ми приземлилися в Дубліні. Перші враження, голова не болить.
Вуха, мене вуха.
Ага. Для нас головна задача була це просто <laughs> йти за натовпом, тому що ніфіга не знаєш, куди йти, що робити. Просто йшли. А потім бачимо, що люди підходять до якогось паспортного стола і з'ясняються. Документи свої показують, говорять щось. Я зразу знав, що коли прилітаєш в Ірландію, потрібно говорити одну чарівну фразу для українців. I need a temporary protection. Мені треба тимчасовий захист. Ми з України, нам треба тимчасовий захист, будь ласка, поможіть. Нам було дуже тужно. І сказав чекати. Чекати на чувака, який прийде з нами і відправить куди там треба. <laughs> Так як ми були такі шмаркачі, які ніфіга нічого не знали, то довіряли всім і кожному. Довірилися. І ми дочекалися одного дядька, який був українцем. Цей українець сказав: ідіть за мною. Через аеропорт. Ми йшли за ним, і він сказав: через пару хвилин у вас буде автобус, ви на нього сядете, не переживайте, вас привезуть в готель, ви там будете одну ніч ночувати безплатно. На наступний день вам вже розкажуть, що і як робити. Ми так і зробили. Нас посадили на автобус, і перше моє враження, ось воно. <laughs> Я побачив лівосторонній рух. Машини їдуть з протилежної сторони. Руль знаходиться з протилежної сторони. Це щось нове. І оці вогні нового міста, нової країни, ще й на острові. Господі, скільки всього нового. І повсюди, повсюди англійський текст. Вау! Я про таке тільки мріяти міг. Нас доправили до готелю. Нас поселили в такі умови, на які я навіть розраховувати не міг. Як? Рандомних чуваків, чувіх, людей, молодих пацанів настільки гарно обслуговують. Такого номера дали, особистого номера. Офігеть! Я дуже здивований був приємно, отримавши собі власну таку кімнату. <laughs> Але дається лише на одну ніч. Тому що на наступний день вже потрібно вирішувати документальні питання і те, від чого в мене потім серце калатало і величезне переживання було. Розкажу далі. Нам ще й дали безплатний сніданок. <laughs> Два. Тобто сніданок і обід нам дали безплатно. <laughs> В дорогу потім з собою ще взяли. А в нас дощ, до речі, ну це ж Ірландія. Ну як же ж без доща? Значить, документально ми почали розбиратися з тим всім, що нам сказали. Нам потрібно <clears throat> було отримати цей статус тимчасового захисту. Як його отримати? Потрібно довести, що ти, як громадянин України, знаходилась на території України в момент початку повномасштабної війни. Тобто це доказ того, що ти жертва війни і тобі обов'язково потрібно допомагати. Для цього можуть підійти всякі виписки з банку, перекази банківські, фотки «Я люблю Ukraine» 2022. Ось, на щастя, мені вдалося довести, що я був на території України. Але за що я дуже боявся, це те, що 9 місяців до того я жив під опікою польської держави. І мене потім спитали: тебе польський захист закритий? Я взагалі не знав, що сказати. Я не знаю. І я тут почав найбільше сцикувати. А що, якщо мені відмовлять в захисті? А що, якщо мені світить лише 90 днів перебування в цій країні? А що, якщо, а що, якщо, а якщо, якщо? Мені ж прийдеться виїжджати. Я що, зря купляв білети? Блін, мене ж ще й вчора штрафанули в Братиславі на 75 євро. Так я ж без грошей майже лишився. Але знаєте, все добре. Ну і слава Богу. Все підтверджено. Просто пішов далі. Ми пішли на третій поверх цього центру, який уже розподіляв нас, де ми будемо жити далі. Вийшло так, що один з таких таборів для мігрантів, суто українських, він знаходиться в центрі острова. Графство Офалі. Житло там надається на 3 місяці. Іде виплата 39 євро на тиждень. І за ці 3 місяці потрібно шукати вже орендоване житло. Будь-де на острові, шукай де хочеш, але через 3 місяці ти маєш звідси з'їхати. В цій країні, де ми зараз знаходимося, жорстка, жорстка криза нерухомості. Дуже складно знайти житло. І ось ми живемо в цьому центрі. <laughs> Він мені більше схожий на якийсь санаторій. <laughs> Або дурдом. Подивіться, все біле. Всі стіни, всі будинки. Українців там близько 200. Під кожну кімнату розподіляють 4 людей.
Поки ми знаходилися ще в Дубліні, в Сіті Вест, ми познайомилися з двома хлопцями, які, ну, приглянулись нам. Класні в спілкуванні, прикольні чуваки, розговорилися. І вже коли приїхали сюди в Офалі, надалі я буду говорити Інчмор, тому що це правильна назва ось цього табора, де ми жили. Офалі – це графство, ну як в нас область. Значить, в Інчморі ми вже знали, що з Васею будемо жити в одній кімнаті. Нам треба було ще двох знайти. І тут один з них каже: "Діма, то давай ми будемо з тобою". Я кажу: "Давай, без питань". І ще один був чувак. Жили ми четверо, дружно, протягом 2 тижнів. Але замість 38 євро, які нам би мали платити, наплатили 70. Чому 70? Да тому, що нас не годували. Є табори, в яких годують. Там платять по 38 євро в тиждень. Нас не годували, тому нам платили 70. Але це, знаєте, були якісь неофіційні бабки, тому що ми все одно мали право отримати 38 євро на тиждень. Тобто, уявляєте собі, <laughs> десь люди отримують по 38 євро в тиждень, а ми мали право отримувати 108 євро на тиждень. Це взагалі luxury life за ніхера не робство. Уже права отримати ці виплати ми не маємо, тому що живемо на власному житлі. Ось якби досі жили в Інчморі, мали б право, бо це державна організація. Ось жили, готували, готували дуже часто і дуже смачно. Дуже часто, тому що не знали, що робити. Нам не було важко готувати шедеври кулінарії 3 рази на день, і вони всі були різноманітні. Отже, в мирі, в злагоді, в добрі жили так 2 тижні, було скучно, було нудно, не знали, куди себе подіти. Але з'являється можливість в Фейсбук-групі від українки, яка пише: "Живу в Чарлевілі, графство Корк, шукаю для заселення людей в кімнату. Фотки надаються. Оплата раз на місяць 700 євро". 700 євро за оренду хати. Ви уявляєте, що можна за 700 євро знайти в Україні? Йошкін дрин, 700 євро! Але взагалі в нашій ситуації 700 євро – це дуже смачна ціна, тому що ми її дробимо на двох, як я говорив. 350 з кожного. Крутяк. Якщо знайти роботу за 2000 євро, то <laughs> це буквально 20%, навіть менше, піде на оренду. Крутяк.
Тому ми зразу ж ми побачили, що це оголошення. Ми побачили, що це оголошення з'явилося 15 хвилин тому. <laughs> І ми дзвонимо жіночці, чи можна подивитися на хату. Вона каже, да, можна. Але так як це було настільки спонтанне рішення, то ми не могли забронювати квиток сьогодні. Не знаю чому. Боялися, не хотіли, мали інші плани, чи то просто квитків там не було на той день. То ми сказали, ми завтра до вас приїдемо. І ми реально поїхали за 100 кілометрів поїздом, з кілька пересадок, з місця А в місце Б. Переїхали з різних графств, з Офалі в Корк.
Станція. Розкажи про ситуацію, чоловіче. Що з нами сталося?
Нас вигнали з поїзда.
Да.
Машиніст не захотів чекати.
Тепер ми сидимо тут.
Шаруйобимося.
Да. Нам тепер тут ще йобитись 2 години, щоб потім їхати зайцем іншими потягами до нашої станції. Якось так.
Щоб подивитися тільки на хату. І ось ми приїхали туди, ми подивилися. <laughs> До речі, ще в поїзді було дуже цікаво, тому що, як виявилося, там можна купити квиток і написати своє ім'я. Як би ти хотів, щоб воно відображалося над твоїм сидінням? Щоб всі знали, тут сидить цей чувак. Я вирішив в своєму стилі зробити. <laughs> Підписав себе як Дімон Покемон. <laughs> Дімон Покемон <laughs> сидів тут. Приїхали ми за 100 кілометрів від Інчмора подивитися хату. І одразу ж розплатилися з нею. Одразу ж заплатили за перший місяць життя.
Це вхід в сам будинок, де є вітальня, їдальня і кухня водночас. По сходах починається спальня кімната для всіх трьох мешканців. Ну, точніше, чотирьох, тому що на одній кімнаті буде двоє людей. Але почнемо з ванни. Ось ще одна з туалетом і душем. Ця кімната зайнята. Це теж. А це наша. Ліжко двохспальне тимчасово. Потім буде односпальне для кожного. Шафа, вікно з видом на прикольний собор.
Тільки ми не зразу там почали жити, тому що потрібно було закінчити деякі справи в Інчморі. Але через 6 днів ми переїхали повністю сюди, в містечко Чарлевіль.
Поїзд. З'їжджаємо, спердаляємо звідси. Їдемо до вокзалу. Час жити на власному житлі. Теж тимчасове, але воно більш свійське, ніж те, що тут пропонували. Це містечко, тому що тут проживає всього лише 3000 людей. Хоча інфраструктури достатньо для життя. Багато супермаркетів, бібліотека є, є школа, є свій маленький університет. Хватає всього, і робота є. Але, чесно, роботу було дуже важко знайти. Я тільки через місяць часу знайшов тут роботу. Найдурніше, але найочевидніше, що могло статись, воно і відбулось. Дали резюмехи і нам просто сказали, а хвилинку, а машина, а ще одна. І нам просто сказали, що очікуйте відповіді, HR перегляне. Якщо треба, то він вам задзвонить. І от не знаєш, живеш в тому очікуванні і не знаєш, коли тобі подзвонять з відповідною відповіддю. Ось біля нас, з тої сторони, є магазин Lidl. Зараз ідемо і там залишимо теж резюмешку. Куди ти пішов? Ялка-палка. Та я очкую. Ні, я почекаю ще. Цей вже перейшов дорогу. <laughs> Олень. Дуже багато перепробував різних варіантів, на декілька співбесід їздив, навіть в інші міста їздив на співбесіду, тільки би мене взяли. А хер там мене взяли. Десь говорили, треба на 5 ранку приходити, а на 5 ранку немає автобусів. Десь просто відшили. Хоча в нас вже була співбесіда, нас вже скопіювали документи, жовті листи, всякі інші документи, розказали, що будемо робити. Хер там, нас взяли. Блін. Дуже обідно. Але ми би працювали на мінімалку. Ну, чесно кажучи, я знайшов роботу. Нарешті я знайшов роботу. Я працюю в магазині. Я працюю, знаєте, як в АТБ. Ті люди, які на поличках товар розкладають. Ті люди, які з складу виїжджають з палетами. Да, це я. Це я отаким займаюсь. І у мене вже не мінімалка. У мене ставка не 13,5 євро в годину, як вказано в законодавстві Ірландії, що це може бути мінімальна оплата. У мене 15,1 євро. Але це до податків. Після податків виходить приблизно 12 євро на годину чистими. Ну, слухайте, все одно, навіть при такому розкладі, якщо працювати 5 днів на тиждень по 8 годин протягом місяця, то виходить близько 2000 євро чистими. О! Здається, круто. Вау. Ні, я не буду перший місяць мати 2000 євро. Тому що Тут дуже цікава система. Тут не можна з перших днів взяти і працювати по 8 годин. Тобі дають 6 годин працювати, тобі дають 7 годин працювати. Ти стажер, ти проходиш стажування, ти маєш подивитися, що це за робота, чи в тебе добре виходить. Ти не повинен перенавантажуватись, ну типа такого. Тому уже завтра в мене буде четвертий день роботи. Іду на роботу в 5 ранку.
Дімідрол на вулиці сам. Майже 5 ранку. На роботі потрібно бути через 15 хвилин.
І це починається мій другий тиждень роботи. За ці 2 тижні я попрацюю не 80 годин, що є нормою взагалі в світі зараз. Я попрацюю 50 годин. На кожен тиждень виділено 25 годин. Ну, на жаль. Тобто чистими в мене вийде десь 1200 чи то 1500 євро. Ну і нехай, навіть так. Блін, міг працювати за мінімалку, а не буду працювати за мінімалку. На тому підприємству тільки гірше з того, що вони втратили такий цінний кадр. Такий цінний кадр, як я. <laughs> Мені й краще. Що мені не подобається в цій роботі, яка в мене є, це те, що графік дуже разнобойний. І я працюю по-різному. Є рання зміна, є вечірня зміна. Або працюєш з 5 ранку до 14, або з 14 до 22. Або працюєш з понеділка по п'ятницю, або працюєш з вівторка по неділю. Ну, якось так. Ти не знаєш, як тебе кинуть. Взагалі в пріоритеті у мене зробити сертифікат, який називається Safe Pass. А, вибачте, якщо звук сильно шумить. Цей документ Safe Pass, він підтверджує, що ти не дундук, і на стройці ти будеш поводитися чемно і акуратно. Ти не вб'єшся, працюючи на стройці. Да, тобто, як ви зрозуміли, я би дуже хотів на стройку ірландську. Правда, я вже собі думаю і гадаю, яка стройка може бути, якщо тут постійні дощі. І особливо взимку. Взимку тут найбільш дощовитша погода. Тут нема снігу. <laughs> Взагалі нема снігу. Якщо є, то це аномалія. А взагалі в січні, в найхолоднішому місяці, 0, 1, 2 градуси – це середня температура. Ну, побачимо. Зараз уже листопад. І прохолодно, <laughs> особливо в нас в кімнаті. Плісняви, ху-ху, скільки плісняви з цим вологим кліматом.
А ще я побачив, скільки зараз градусів. Ось.
12,5. І вологість дуже висока.
Я в супермаркет зайшов. Супервалу. Супервалу, так, покажу щось цікаве. Тут знаєте, як на які продукти попасти. Деякі дуже дорогі по мірках України, а деякі по мірках України абсолютно однакові. От якщо взяти хліб, який я люблю брати, ось така булка, 2,89. І, до речі, я його беру. Ряд з яйцями, як вам? Я отакі люблю брати. 12 за 3 картопля. О, подивіться, 10 кілограмів картоплі, 11 євро. 10 кілограмів картоплі, 11 євро. Робіть висновки. Банани охреніть які дешеві, яблука теж охреніть які дешеві. Це в нас кілограм, здається. Банани за кілограм. Євро 45. Супер. Але на щось та й дуже дорогі ціни. Як вам? Ха-ха. Грецький горіх 200 грам. Дорожчий, ніж мигдаль. За теж 200 грам. Фісташки. Фісташки по ціні, як грецький горіх. Фундук такий самий, як грецький горіх. Йолка-палка. Привозне, імпортне, не росте тут таке, ну не росте. Ми зазвичай беремо м'ясо. О, подивіться. Кілограм оцієї свинини, бочок свинячий. Необкурений, як тут написано, unsmoked. <laughs> 6,5 євро за кілограм 100. Ну і тепер думайте, дорого, недорого. Що тут є дорогим, так це риба. Я охреніваю. Острів. Риба повсюди. Схералі така дорога. Що це в нас? Salmon, це що, оселедець? Що у нас? 240 грамів. Коштує 4,50. Жесть. Я ще рибу тут не їв місцеву. А що то нам треба взяти? А тут є взагалі кончений, кончений, але дуже дешевий хліб. <laughs> Я його не люблю брати. Я люблю цей брати, тому що він має хоча б шкоринку тверду і він випікається тут. Ось, ну взагалі макарони дешеві тут. Така пачка 2 євро, але це ще дорога пачка, є дешева. Багеті ще є євро 25. Ну, цікаво так подивитися. Знаєте, вже не виглядають мені ці ціни дуже дорогими. Хоча можна знайти дуже дорогі продукти, які просто змушують очі вилазити на лоб. Знайшов. Семоліна, це манка. Подивіться. 500 грамів, а коштує 3,80. Охренеть. І ще до чого ще треба звикати, це те, що тут на вагу немає продуктів. Тобто весь час ти маєш купляти в упаковці щось. Весь час. Нахрена мені ваша упаковка? Я ж її їсти не буду. Я не козёл, я цветов не ем.
А ще тут дуже мало красивих дівчат. Дуже мало. Нема куди оку пристроїтись. Якщо вже йде якась красуня, то вона, скоріш за все, українка, ну або просто іноземка з іншої країни. А якщо вже ірландка, то їх часто можна розпізнати. Вони люблять макіяж сильний наносити. Я не буду настільки сильно в крайнощі вдаватися, тому що реально, навіть тут є красуні, але число їхнє не таке велике, як в Україні. От за це обідно. Не хватає краси жіночої в цій країні. Вундершняга просить з мене за ось це все. Це буряк. Яйця, хліб, гриби. 7 євро. Як вам таке? Фініш.